Семен Петрович любив порядок. Не той дріб'язковий, коли кожна серветка лежить під певним кутом, а глобальний, життєвий порядок. У його всесвіті все мало своє місце: робота, дім, сім'я, майбутнє. Він 40 років відпрацював на заводі, пройшовши шлях від простого слюсаря до начальника цеху. Цей шлях був прямим і зрозумілим, як креслення деталі. Він побудував дачу, виростив сина Володимира, посадив не одне дерево, і ось тепер, на порозі 63 років, він міг із задоволенням озирнутися назад. Життя вдалося. Було воно надійним, міцним, як той верстат, за яким він починав свою кар'єру. Його дружина Ярина була невід'ємною частиною цього порядку. Тиха, спокійна, розважлива. Вона працювала бухгалтером у невеликій фірмі, і її здатність зводити дебет з кредитом, здавалося, поширювалася на все їхнє спільне життя. Жодних зайвих емоцій, жодних скандалів чи істерик. Їхній шлюб був схожий на добре налагоджений механізм, без збоїв, без сюрпризів. Іноді Семену здавалося, що в їхніх стосунках бракує якоїсь іскри, того вогню, про який пишуть у книжках. Але потім він відганяв ці думки. Вогонь небезпечний, він може спалити все дотла. А його життя було міцним будинком, а не солом'яною хатиною. Син Володимир уже давно жив окремо, мав свою сім'ю. Приїжджав на вихідні, привозив онуків, усе йшло за планом. Семен готувався до пенсії не з тривогою, а з почуттям виконаного обов'язку. Нарешті можна буде спокійно зайнятися дачею, риболовлею, читанням газет на веранді. Цей порядок почав давати тріщину одного похмурого осіннього дня. Ярина попросила його розібрати стару шафу на балконі, мовляв, скільки можна зберігати мотлох. Семен, трохи бурмочучи, погодився. Він не любив викидати речі. Кожна з них була маленьким якорем, що тримав його у минулому. На найвищій полиці, за стосом старих журналів, він намацав невелику картонну коробку, перев'язану вицвілою стрічкою. Вона була легкою, майже невагомою. Він зняв її, здмухнув пил і відкрив.
Усередині лежало кілька пожовклих листів, засушена квітка і одна єдина фотографія. На знімку був молодий чоловік, років 25. Він стояв біля річки, злегка примружившись від сонця, темне волосся, відкрита, трохи наївна посмішка, вольове підборіддя. У його погляді було щось знайоме, але Семен не міг зрозуміти, що саме. «Ярино, а це що за коробка?» – гукнув він у кімнату. Ярина зайшла на балкон, витираючи руки об фартух. Побачивши коробку в його руках, вона на мить застигла, а її обличчя втратило звичний спокій. «Ой, це моє старе, я й забула про неї». Вона простягнула руку, щоб забрати коробку, але Семен не віддавав, розглядаючи фотографію. «Хто це?» – запитав він, не відриваючи погляду від знімка. «Та так, знайомий», – голос Ярини звучав якось напружено. «Давай я це викину, навіщо воно потрібне?» «Стривай. Ти ніколи не показувала мені цю фотографію». Ярина важко зітхнула. Вона опустилася на старий стілець, що стояв тут же на балконі. «Це мій перший чоловік. Я ж тобі розповідала. Ми недовго були разом, він загинув». Семен пам'ятав цю історію. Ще на зорі їхніх стосунків Ярина мимохідь згадала, що була вдовою. Молодий чоловік, коротка хвороба, швидкий відхід. Вона говорила про це неохоче, і Семен, поважаючи її горе, ніколи не розпитував. Це було її минуле, яке не мало до нього жодного стосунку. Але зараз щось було не так. Її тривога, бажання скоріше позбутися коробки, її бігаючий погляд. І це обличчя на фото. Воно не давало йому спокою. «Як його звали?» – запитав Семен, намагаючись надати голосу байдужого тону. «Дмитро», – ледь чутно відповіла вона. Серце Семена пропустило удар. Дмитро. Це ім'я, наче іржавий ключ, повернулося в давно зачинених дверях його пам'яті. Він знову вдивився в обличчя на фото. І раптом побачив – це був він. Дмитро Соколов, його найкращий друг юності, його суперник. Людина, чиє життя він зламав, не замислюючись. Кімната, балкон, стара шафа. Все попливло перед очима.
Він сперся на стіну, щоб не впасти. У вухах стояв гул. Ти була дружиною Дмитра Соколова?» – прохрипів він. Ярина підняла на нього очі, і в них не було ні страху, ні жалю. Лише холодний, спокійний вогонь. «Так», – чітко промовила вона. «Я була його дружиною. А ще я його молодша сестра». Семен дивився на неї і не впізнавав. Жінка, з якою він прожив 40 років, раптом стала абсолютно чужою. Сестра? Як він міг не знати? Хоча Дмитро рідко говорив про сім'ю. Казав, що батьки померли, а сестра живе десь далеко, в іншому місті. Він ніколи її не бачив. Спогади наринули лавиною, болючою, невблаганною. Їм було по 22. Обидва працювали на заводі, обидва були молоді, амбітні, і обидва були закохані в одну дівчину – Ольгу, доньку начальника конструкторського бюро. Ольга була яскравою, веселою, справжньою зіркою їхнього маленького заводського світу. І вона, здавалося, віддавала перевагу Дмитру. Він був талановитішим, харизматичнішим. Семен розумів, що програє. І тоді він зважився на підлість. З'явилася можливість поїхати на стажування на провідне підприємство галузі, що обіцяло швидке кар'єрне зростання. Претендентів було двоє – він і Дмитро. За кілька днів до вирішальної комісії Семен, скориставшись довірою друга, підклав у його робочий стіл сфабриковані документи, що нібито свідчили про намір Дмитра продати заводські креслення конкурентам. А потім випадково навів на це начальство. Скандал був гучний. Дмитра не стали віддавати під суд, але з заводу звільнили з ганьбою. Ольга, почувши про це, відвернулася від нього. Зламаний, принижений, Дмитро виїхав з міста. Більше Семен про нього нічого не чув. Він намагався не думати про це, виправдовуючи себе тим, що на війні, як і в коханні, всі засоби хороші. Він отримав те стажування. Ольга, щоправда, все одно не обрала його. Вийшла заміж за військового і поїхала. А через рік Семен познайомився з тихою, скромною Яриною. Вона здалася йому ідеальною партією. Не така яскрава, як Ольга, але надійна, домашня.
Вона ніби зцілила його душу, заспокоїла совість. Він думав, що знайшов тиху гавань, а виявилося, що все життя прожив у самому епіцентрі шторму. «Навіщо?» Це було єдине слово, яке він зміг вимовити. Ярина підвелася. Її постава була прямою, а голос рівним, позбавленим будь-яких емоцій. «Навіщо? Ти питаєш мене, навіщо? Ти зруйнував життя мого брата. Ти забрав у нього все – роботу, репутацію, кохану жінку, майбутнє. Він поїхав звідси ні з чим. Працював вантажником, сторожем. Здоров'я було підірване. Він завжди був слабким на легені, а після всього цього стресу хвороба загострилася. Він помер через 5 років. Йому не було й 30. Він писав мені листи, розповідав про все. І про тебе теж». Вона зробила паузу, дивлячись на Семена впритул. «Коли він помер, я поклялася на його могилі, що ти заплатиш за все. Не швидко, не одразу. Я хотіла, щоб ти прожив довге, нібито щасливе життя, щоб ти побудував свій ідеальний світ, а потім я б його зруйнувала. Я приїхала в це місто, змінила прізвище на його, нібито я його вдова. Це було нескладно. Я влаштувалася на роботу і чекала. Я знала, де ти працюєш. Якось я випадково опинилася з тобою в одній компанії. Ти звернув на мене увагу. Ти шукав спокою, надійності. Я дала тобі це». Семен слухав її монолог, і світ навколо нього розсипався на мільйони уламків. Його 40-річний шлюб, його затишний дім, його спокійна старість – все це було лише декорацією у виставі, де головним режисером була вона. То все це було брехнею?» – прошепотів він. «Твоя турбота, наші вечори, син». Турбота була справжньою. Її голос став трохи м'якшим, але не теплішим. «Я повинна була бути ідеальною дружиною, щоб ти нічого не запідозрив. Я готувала тобі їжу, прала твої сорочки, виховувала нашого сина. Так, Володимир – твій син. Я не настільки жорстока, щоб грати дитиною. Але я ніколи тебе не кохала, Семене. Кожного разу, коли ти обіймав мене, я бачила перед собою обличчя свого брата. Кожного разу, коли ти радів своїм успіхам на заводі, я знала, на чиїх кістках збудована твоя кар'єра.
Я жила з тобою, ділила ліжко, але моя душа була далеко. Я просто чекала. Чекала чого? Цього моменту? Ти могла розповісти мені це 20 років тому. 30. І що б це змінило? Ти був би розбитий, але молодий. Ти міг би почати все спочатку, знайти іншу жінку, побудувати нове життя. А я хотіла, щоб ти дізнався правду тоді, коли вже нічого не можна змінити. Коли ти стоїш на порозі старості, задоволений собою, впевнений, що прожив правильне життя. Я хотіла забрати в тебе не майбутнє, а минуле, щоб ти озирнувся назад і побачив лише порожнечу і обман, щоб кожен твій щасливий спогад перетворився на попіл. Вона мала рацію. Це було найстрашніше. Усвідомлення того, що 40 років його життя були фальшивкою. Кожна її посмішка, кожне добре слово, кожна чашка чаю, принесена йому, все це було частиною її плану. Він жив у матриці, ретельно створеній для нього жінкою, яка його ненавиділа. Він згадав усі ті моменти, які раніше здавалися йому дивними. Її небажання їздити до нього на завод, на корпоративи, її дивна відстороненість у моменти його найбільших тріумфів, її тиха, непроникна печаль, яку він списував на спогади про померлого першого чоловіка. Виявляється, вона сумувала не за вигаданим чоловіком, а за реальним братом, вбивця якого спав поруч із нею щоночі. Бумеранг. Ось що це було. Він запустив його 40 років тому, і ось тепер він повернувся, влучивши йому просто в серце.
Він зруйнував одне життя, а виявилося, що зруйнував і своє власне. Просто не знав про це. Настали дні, наповнені густою, в'язкою тишею. Вони продовжували жити в одній квартирі. Ярина готувала, прибирала, ніби нічого не сталося. Але вони більше не розмовляли. Вони були двома чужими людьми, пов'язаними спільною таємницею і спільним сином. Семен намагався знайти в собі злість, ненависть до неї, але не міг. Як можна ненавидіти дзеркало, що відображає твою власну потворність? Вона була лише наслідком, причиною був він.
Він почав ходити на цвинтар. Не на той, де були поховані його батьки. Він знайшов старий занедбаний цвинтар на околиці міста, куди, за словами Ярини, вона перепоховала брата. Він довго шукав і нарешті знайшов скромна плита, на якій було вибито «Дмитро Іванович Соколов» і дати життя. Такий короткий проміжок часу. Семен стояв перед могилою свого друга і вперше за багато років відчував не глухе почуття провини, а гострий пронизливий біль. Він говорив з Дмитром, розповідав йому про все, про свою заздрість, про свою підлість, про своє зруйноване життя. Звісно, ніхто йому не відповідав. Одного разу він повернувся додому і не застав Ярину. На столі лежала записка: «Я їду. Квартира залишається тобі й Володимиру. Прощавай». Він обійшов порожню квартиру. Її речей не було. Вона пішла, забравши з собою 40 років його життя. Її місія була виконана. Настала пенсія, та сама, про яку він мріяв, але тепер вона здавалася йому не заслуженим відпочинком, а вироком. Дача дратувала, риболовля не приносила радості. Він сидів на веранді, але замість того, щоб читати газети, годинами дивився в одну точку. Приїхав Володимир, він був стурбований. «Тату, що сталося? Де мама? Чому ви не разом?» Семен не знав, що відповісти. Розповісти синові, що все його життя було засноване на брехні, що його мати ненавиділа його батька, що дідусь, яким він міг би пишатися, був жертвою підлості власного батька? Він не міг.
Ми розійшлися, синку. Так буває. Люди втомлюються одне від одного.
Володимир не повірив, але допитуватися не став. Минали місяці. Семен вчився жити наодинці зі своїми привидами. Він перестав ходити на могилу Дмитра. Розмови з мертвими нічого не змінювали. Він почав розбирати старі фотоальбоми. Ось він молодий, на заводі, ось весілля з Яриною, ось маленький Володимир. Він дивився на своє обличчя на цих фотографіях, щасливе, самовпевнене, і відчував гірку іронію. Він дивився на обличчя Ярини, спокійне, трохи сумне, і тепер бачив за цією маскою сталеву рішучість месника. Він не намагався її шукати. Який сенс?
Їхня спільна історія була завершена. Вона написала фінал, поставила крапку і пішла зі сцени. А він залишився в декораціях зруйнованої вистави доживати свій вік. Одного вечора, перебираючи папери, він знову натрапив на ту саму коробку: листи, квітка і фотографія Дмитра. Він довго вдивлявся в це молоде, повне надій обличчя. Це був не просто його суперник, це був його друг. І він згадав один вечір незадовго до тієї фатальної події. Вони сиділи на березі тієї самої річки, що й на фото. І Дмитро, сміючись, сказав: «Знаєш, Семене, що б не сталося між нами, пам'ятай, все, що ти робиш, колись до тебе повернеться. Це закон такий, простіший за фізику». Тоді Семен лише відмахнувся від цих слів. А зараз він зрозумів: це не Ярина його покарала, це не доля була до нього жорстокою. Це він сам 40 років тому виписав собі вирок. А Ярина лише привела його у виконання. Він не спалив фотографію, він поставив її на стіл, у рамку. І тепер щоранку, прокидаючись, він бачив перед собою очі людини, якій він зламав життя. Це було його покаяння, його щоденне нагадування про те, що жоден вчинок не зникає безслідно. І що найстрашніша в'язниця – та, яку ти будуєш для себе сам, навіть не підозрюючи про це. Його життя не було порожнім, воно було наповнене довгим, 40-річним уроком, суть якого він зрозумів лише наприкінці.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.